Готові отримати високі бали на Н М Т з української мови та стати легендою? Не знаєте, з чого розпочати підготовку? Тоді ловіть нові посібники від видавництва «Ранок». Інтерактивний довідник. Матеріал програми Н М Т розподілено на заняття в послідовності, яка дасть можливість максимально ефективно засвоїти матеріал. На початку посібника вас зустріне навігатор, який допоможе скласти ваш персональний графік підготовки. Теорію в довіднику подано короткими блоками, а після кожного – вправи, щоб одразу закріпити знання. Рубрики «Мовохакер» та «Зверніть увагу» пропонують прості і нестандартні пояснення теорії. Тестовий зошит. Видання складається з двох частин. У першій – десять тестових блоків у форматі Н М Т. У кожному варіанті наявні завдання трьох типів, як на Н М Т. Друга частина збірника містить теоретичну інформацію. На початку кожного варіанту ви знайдете посилання на електронний додаток, де наші автори пропонують відеокоментарі до виконання завдань. До кожної теми запропоновано інтерактивні тести, завдяки яким можна миттєво перевірити свої знання та навички. Обирайте посібники з підготовки до Н М Т від видавництва «Ранок».